Вдруге за сезон чернігівська «Десна» грає з грандом українського футболу. Весною у чвертьфіналі Кубка країни деснянці приймали донецький «Шахтар». В новому розіграші на стадії 1/16 у суперники дістався дніпропетровський «Дніпро». Звісно, гра зібрала велику кількість вболівальників. Стадіон був заповнений на дві третини. А враховуючи той факт, що дніпряни приїхали до Чернігова напіврезервним складом, інтрига у матчі була. Тим паче, що за перемогу над Дніпром керівники чернігівського клубу пообіцяли солідні преміальні. Подейкували, що, як і у матчі з гірниками, мільйон гривень. І справді наша команда не поступалася гостям у бажанні перемогти. Було багато боротьби і жовтих карток. Тому за весь матч команда створила лише кілька напівмоментів. Чернігівці більше атакували через фланги, натомість дніпряни сподівалися на стандарти. І один з них таки увінчався успіхом. Якщо перший удар голкіпер Десни Федоренко зміг відбити, то з другим від Чеберячко був безсилий. Після перерви гості вправно вбивали час. Нагоди, аби відігратися у деснянців практично не було. Хоча до останньої хвилини наша команда намагалася знайти ключі від захисту Дніпра, але марно. Натомість глядачі не марнували свої нагоди гучно повболівати. А насамкінець взяти автографи.
Я радий, що футболісти серйозно віднеслись до гри. Я не можу їм сьогодні сказати, що хтось стояв чи не працював на полі. Помилялися, були помилки, але самовіддача була повна.
Досить впевнено почали. Десь така на зустрічний курс гра була спочатку, тому зайвого мандражу не було. Ну, а настрій, по-перше, були обіцяні президентом клубу преміальні, такі рекордні для нас, тому ще більше <laughs> розчарування, що не заробили.